Герої живуть доти, доки про них пам'ятають.
Квіти, вірші та меморіальна дошка так вшанували пам'ять про захисника України, учня двадцять п'ятої гімназії Полтави Юрія Ромася. Рідні, колеги та друзі згадують його як людину із золотими руками. Ігор Семенов, який п'ятнадцять років товаришує з Юрієм, розповідає, у дружбі був безвідмовний.
Зв'язківець, працював вишкомонтажником, тобто Укртелеком, от, Київстар, працював на Донбасі, коли ще там не було війни. От, теж строїв оці всі станції от, сотової, сотового зв'язку. От, надійний хлопець, от, колеги його дуже поважали.
Сестра воїна Оксана Семенова каже, брат дуже любив жити, було заради кого. Юрій Ромась самостійно виховував сина з п'ятирічного віку. Зараз хлопець у Польщі з матір'ю. Жінка додає, брат обожнював рибалку, міг ходити з сином ловити рибу навіть голими руками.
Вони були як одне ціле. То коли брат пішов воювати, насамперед він сказав: сину, я йду воювати за тебе. Це обов'язок кожного чоловіка. І мені дуже шкода наших хлопців, які там гинуть, але, на жаль, без цього війни не буває.
Друзі Юрія розповідають, він завжди міг влучно пожартувати та розв'язати будь-який конфлікт.
Був як братом. Про нього в мене спогади завжди тільки добрі. Він був чудовою людиною, гарним майстром, чудовим колегою. На жаль, був. Він завжди буде в наших серцях.
Меморіальну дошку солдату, стрільцю стрілецького батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три Збройних сил України Юрію Ромасю відкрили його мама та сестра. Загинув воїн двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Торське Донецької області під час виконання бойового завдання. Йому було сорок три роки. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.